Майже за два тижні до Великодня громадські діячі, представники творчої інтелігенції, депутати різних рад Черкаської області, всього дев'ятнадцять осіб звернулися до президента України з відкритим листом. Як повідомляє кореспондент УНІАН, клопотання, зокрема, підписали заслужений художник України, народна майстриня Олександра Теліженко, народна майстриня України, голова спілки народних майстрів Черкаської області Ольга Мартинова, голова обласної організації «Просвіта» Олена Фещенко та інші. Автори листа дякують президенту за помилування Юрія Луценка та Георгія Філіпчука і відзначають, що тепер суспільство очікує наступного кроку – звільнення засудженої за політичними мотивами Юлії Тимошенко, лідера опозиції, головного опонента Януковича на президентських виборах дві тисячі десятого року. Звільнити і відновити права колишнього прем'єр-міністра України закликають також Європейський парламент, уряди США, Канади та країн Європейського Союзу. Тому у своєму листі інтелігенція просила президента України проявити милосердя відповідно з християнською традицією до свята Великодня прийняти рішення про звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко від відбування покарання, а також здійснити її повну юридичну і політичну реабілітацію. Великдень минув, однак звільнення Юлії Тимошенко так і не сталося.